Підтримай енергетичний фронт. На Прикарпатті продовжується обмін старих ламп розжарювання на нові енергоощадні.
Починаючи з січня, усі українці цього року, всі українці можуть обміняти п'ять старих ламп розжарювання на стільки ж енергоощадних лед ламп. Всеукраїнська програма, метою якої є зменшення навантаження на енергосистему шляхом заміни ламп розжарювання на енергоощадні лед лампи в домівках українців, ініційована наприкінці дві тисячі двадцять другого року президентом України Володимиром Зеленським та підтримана президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Масова заміна старих ламп на енергоощадні дозволить знижити споживання електроенергії приблизно на сім-десять відсотків в моменти пікового навантаження на українську енергосистему.
тридцятого січня програма стартувала в Івано-Франківську, з сьомого лютого у районних центрах, містах і містечках. А з двадцять п'ятого лютого обмін ламп розпочнеться вже на всій території Прикарпаття.
В межах, в межах даної програми Європейський Союз планує надати Україні приблизно тридцять мільйонів лед ламп. Що хотілося б зауважити, що цих тридцять мільйонів буде поділено на два етапи. Перший етап, який вже розпочався тридцятого січня, по Україні Укрпоштою отримано, отримано п'ятнадцять мільйонів лед ламп. Ці п'ятнадцять мільйонів на тридцяте число вони розвезені по всій території України, зокрема і в нашу Івано-Франківську область.
Відтак, у першому етапі програми Прикарпаття отримало майже сімсот тисяч лампочок. Ще одну поставку область очікує до кінця тижня. Наразі на Прикарпатті вже обміняно двісті двадцять одну тисячу ламп. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».